Добрий день, діти! Рада вас вітати на нашому занятті. Хто це? Хто до нас повзе і на спинці щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Діти, хто це до нас завітав? Так, це равлик. Погляньте, які малюнки приніс нам із собою равлик. Що спільного в цих малюнках? На цих малюнках у всіх тварин є своє житло. Давайте спробуємо розповісти нашому гостю, де ми з вами мешкаємо, які в нас будинки і квартири. Але спочатку скажемо, ми живемо у місті чи селі? Правильно, ми живемо у місті. Будинок може мати один або два поверхи, також три або більше десяти поверхів. Такі будинки називаються багатоповерхові. У багатоповерхових будинках є квартири з однією кімнатою, з двома, з трьома і більше кімнатами. Але у кожної квартири є приміщення, де знімають одяг, перевзуваються. Ця кімната називається передпокій. Тут є вішалки для речей, поличка для взуття і навіть дзеркало. Кімната, де приймають гостей або ввечері збирається вся сім'я відпочивати, називається вітальня. Тут можуть бути телевізор, диван, крісло, шафа та різні речі. Кімната, де готують та вживають їжу, називається кухня. На кухні є холодильник, плита, стіл для обіду, різний посуд. Діти, а це дитяча кімната. Тут є шафа для іграшок, стіл для навчання, ліжечко, приємний килим. Кімната, де є ліжко і там сплять люди, називається спальня. Ще в квартирі є ванна кімната. Тут може бути ванна або душова кабінка, мушля для вмивання, унітаз, пральна машинка. Тепер наш гість Равлик знає, як виглядає ваш дім.
Діти, давайте разом з Равликом пограємо в гру «Хто де живе?». Білочка хвостата бігає багато, їсть смачні горішки і зернята з шишки, гріє хвостик свій в теплі, на дереві у дуплі. Зайчик бігав по грядках із морквинкою в руках, ні від кого не втікав, свого друга він шукав, але друг цього не знав, він під кущем в лісі спав. Ведмедик маленький все літо тепленько у лісі гуляє, малину збирає. А зимою стулить нозі, ляже спати у барлозі. Добре, дітки, ви такі розумні, що все знаєте. Але якщо ви запросили до себе гостей, що треба зробити, щоб вони не заблукали? Правильно, назвати адресу. А ви знаєте свою адресу? А на прощання хочу вам нагадати, що у будь-якій оселі чи квартирі буде затишно і приємно жити тільки тоді, якщо в ній буде чистота і лад. І про це кожному мешканцю треба постійно дбати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!